Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Франція, економіко-географічне положення країни, природоресурсний потенціал та населення. Офіційна назва країни – Французька Республіка. Площа 544 тисячі кілометрів квадратних. Населення майже 66 мільйонів осіб, за даними 2020 року. Столиця – Париж. Тип країни – економічно високорозвинена держава. Державний устрій – президентсько-парламентська республіка, унітарна держава. Головою держави є президент, його заступником – прем'єр-міністр. Місце країни у світі. Франція – це країна Великої Сімки, постійний член Ради безпеки ООН, ЄС, НАТО, ОБСЄ, ОЕСР та Світової організації торгівлі. Франція входить до Великої Сімки та є активним учасником євроінтеграційних процесів. Власна ядерна зброя та місце постійного члена Ради безпеки ООН, лідерство у франкофонії сприяє утвердженню Франції як однієї з провідних країн світу. Франкофонія – це міжнародна організація, до складу якої входять 54 країни світу. Україна є країною-спостерігачем. Франкофонію було засновано в 1970 році з метою підтримки різноманіття зв'язків Франції з іншими країнами світу. В її рамках розвивають насамперед культурно-мистецькі, спортивні, науково-освітні відносини. Національною валютою Франції до 1999 року був французький франк, а після 1999 року країна перейшла повністю на євро. Франція відноситься до субрегіону Західна Європа. Франція – це морська держава. На півдні омивається Середземним морем, а саме Ліонською затокою та Лігурійським морем, на заході Біскайською затокою Атлантичного океану, на півночі Атлантичним океаном. Протяжність берегової лінії країни 3427 км, 60% кордонів морські. Країна має форму шестикутника або гексагон. Сусіди Франції: Північний схід – Бельгія, схід – Люксембург, Німеччина, Швейцарія, Італія, південь – Іспанія, Андора, на півночі через протоку Ла-Манш межує з Великою Британією. На півдні Франції розташована держава напіванклав Монако. Франції належить острів Корсика, що у Середземному морі. Загалом Франція має вигідне економіко-географічне положення.
Франція складається з 22 регіонів. Окрім того, до складу входить метрополія. Країна розділена на 13 регіонів або 96 департаментів і Ліонську метрополію, в тому числі 5 заморських департаментів – це Гваделупа, Мартініка, Гвіана, Реюньйон, Майота, 5 заморських територій – це Французька Полінезія, острови Уоліс і Футуна, Сен-П'єр і Мікелон, Сен-Бертелемі та Сен-Мартен. І 3 території, що мають особливий статус – Нова Каледонія, Кліпертон, французькі південні і антарктичні території. Франція має різноманітні природні умови і ресурси. Корисними копалинами країна не багата, значна їх частина вичерпана. Тим не менш, Франція була значним виробником горючих сланців. З видобутку рудних корисних копалин Франція виділяється лише видобутком рідкоземельного індію. Серед нерудних корисних копалин Франція входить до десятки країн з видобутку тальку та кизельгуру. Окрім того, країна має незначні запаси кам'яного вугілля, уранових руд, залізної руди, бокситів, золота, калійної солі, сірки, кам'яної солі та мінеральних вод. Рельєф Франції – це 80% території рівнин. Гори займають 20% території Франції. Це Альпи, Піренеї, Юра, Ардени, Центральний масив і Вогези. Найвища точка Франції і всієї Західної Європи – гора Монблан з позначкою 4807 метрів. Клімат Франції: на заході помірний морський, на сході помірний континентальний, на півдні і південному сході гірський. На південному сході та на острові Корсика субтропічний середземноморський. Ґрунти Франції – бурі лісові широколистих лісів та підзолисті. Орні землі складають 64%, пасовища 32%, сади і виноградники 4%. За розораністю земель країна займає 17 місце у світі. Лісистість у Франції складає 32%. В країні створено 11 національних природних парків. Водними ресурсами країна забезпечена добре. Річки Франції. Луара – це найдовша річка Франції, а також Рона, Гарона, Сена та інші. Озера. Найбільшим є Женевське озеро. Франція дала світу відомих вчених, композиторів, акторів, актрис, супермоделей, спортсменів, модельєрів та інших відомих людей.
Населення Франції майже 66 мільйонів осіб, за даними 2020 року, або друге місце в Європі. Густота населення нерівномірна, середня 121 особа на кілометр квадратний. Франція має виразну моноцентричну систему розселення з центром у місті Париж. Тип відтворення населення перший. Темп приросту низький – 3 проміли на рік. Характерним є старіння нації. Безробіття складає 10%. Середня тривалість життя у Франції 82,9 роки, або сьоме місце у світі. Країна займає сьоме місце у світі за кількістю іммігрантів. Так, з 1990 по 2019 рік до країни прибуло понад 8 мільйонів осіб. Багато іммігрантів із колишніх колоніальних володінь Франції, в тому числі з Африки, які вільно володіють французькою мовою. Офіційна мова французька. У національному складі країни переважають французи 86%. Окрім того, в країні мешкають корсиканці, каталонці, ельзасці, вихідці з Африки та Близького Сходу. У релігійному складі переважає християнство, а саме римо-католики, православні, протестанти та інші християни. Загалом 47%. 40% жителів є атеїстами, що не є представниками будь-яких релігій. Майже 9% мусульман, в основному за рахунок мігрантів, а також буддисти, юдеї та інші релігії. У Франції рівень урбанізації 79%. Містами-мільйонерами є Париж, Ліон, Марсель, Тулуза, Ліль та Бордо. Надзвичайно важлива роль столиці держави Парижа. Міська агломерація Парижу, одна з найбільших в Європі, нараховує 10-12 мільйонів осіб та охоплює цілий регіон цієї країни, що називається Іль-де-Франс. Саме місто є одним із незаперечних лідерів серед світових міст за показниками розвитку бізнес-середовища. Одним із густозаселених є урбанізований транскордонний регіон Великий Ліль між Францією і Бельгією. Це міста Ліль, Рубе, Туркуен. Дана концентрація населення входить до так званого блакитного банану, що проходить від півдня Великої Британії до півночі Італії. Південь Франції відносять до так званого золотого банану або європейського сонячного поясу. Тут розташоване місто Марсель. Серед решти міст міжрегіональних центрів слід відзначити Ліон, Страсбург, Тулузу. Усі ці міста сполучені з Парижем мережею високошвидкісних потягів, що дає змогу легко переміщуватись по країні. У сільській місцевості спостерігаються депопуляційні процеси. Виняток становлять райони, в яких зосереджені осередки сучасних видів економічної діяльності та туризму.
На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Франція, економіко-географічне положення країни, природоресурсний потенціал та населення». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе та до наступної зустрічі!